Добрий вечір. В ефірі черговий інформаційний випуск новин середи 4 вересня. Одразу про події коротко. На спільних засіданнях комісії районної ради йде підготовка до пленарного засідання. Продовжуємо вивчати досвід Польщі, фермери за кордоном. Пирятинські футболісти перемагають на своєму полі. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні відбулось спільне засідання постійних комісій районної ради. Депутати розглянули близько 20 питань, що будуть винесені на 23-ю сесію районної ради 6-го скликання.
Перед початком засідання голова районної ради Олексій Нечипоренко представив присутнім новопризначену керуючу справами районної ради Анну Матат. Далі розпочалося обговорення питань, що винесені на порядок денний. Більшість з них стосувалися галузі охорони здоров'я. Депутати передали на розгляд сесії питання про затвердження районних комплексних програм розвитку Пирятинського центру первинної медичної допомоги та галузі охорони здоров'я вторинна медична допомога у Пирятинському районі на 2013-2017 роки. Орієнтовна вартість втілення програм відповідно майже 2 мільйони гривень та близько 2,5. Направлені програми на розвиток та покращення якості надання медичних послуг. Депутати винесли на розгляд пленарного засідання комплексну програму розвитку системи соціальних послуг в районі на 2013-2014 роки, що передбачає облаштування будинків соціального піклування. Заслухали інформацію щодо виконання бюджету. За перше півріччя 2013 року районний бюджет виконано на 110%. За 8 місяців поточного року перевиконано на 530 тисяч гривень. Лише дві сільські ради Вікторійська та Олександрівська не виконують бюджети. Також депутати розглянули питання внесення змін до показників районного бюджету на 2013 рік. Серед них виділити кошти на придбання спецавто для первинної медицини, службового житла для молодих спеціалістів-лікарів, мотопомпи для рятувальної частини та ще кілька змін. Чимало суперечливих думок виникло навколо питання про затвердження звіту з незалежної експертної грошової оцінки та продаж через аукціон майнового комплексу недіючого кінотеатру «Родіна». Що стосується грошової оцінки, депутати погодилися. 723 тисячі гривень – така початкова ціна будівлі та земельної ділянки. А от щодо продажу рішення неоднозначне, тому вирішили його доопрацювати. Понад 3 години депутати розглядали питання, що будуть винесені на 23-ю сесію районної ради, яка відбудеться 13 вересня.
Пирятинщина готується до відзначення 90-ї річниці району. В ході наради в райдержадміністрації стало відомо про основні заходи, які планується провести. Так, 18 вересня відзначимо визволення Пирятина за участю гостей-визволителів із Абакана. 20 вересня заплановано провести масове урочисте відзначення 90-ї річниці Пирятинського району. А наступного дня, 21 вересня, відсвяткуємо День міста. Ці заходи пройдуть біля районного будинку культури. А на стадіоні «Ювілейний» з 19 до 22 вересня щодня футбольні матчі першості України. Сільськогосподарське виробництво в Україні рухається шляхом створення великотоварних підприємств. У Польщі основним виробником сільськогосподарської продукції є фермер. В останній день візиту пирятинська делегація познайомилась із польським фермером.
40-річний Адам Тудрін має в обробітку 95 гектарів землі. 6 гектарів отримав у спадок від батька, ще 4 купив, 85 бере в оренду. Вирощує багаторічні трави, кукурудзу на силос і зернові – все, що необхідно для виробництва кормів для великої рогатої худоби. Тваринництво – основний напрямок його діяльності. Адам утримав 56 корів симентальської породи, всього ж худоби у господарстві до 100 голів. 22 корови Адам купив у Німеччині, заплатив значну суму, 50% якої надав Євросоюз, ще 50% отримав у вигляді пільгового кредиту на 15 років під 8% річних. Той же Євросоюз надав кошти на придбання сучасної доїльної установки з комп'ютерним управлінням. Коштує це диво техніки 120 тисяч євро, однак вартує того, бо значно полегшує процес доїння. Визначає, коли корова готова доїтися. За допомогою автоматичних пристроїв миє вим'я і дійки, підключає доїльний апарат, визначає кількість молока, подає його в установку для очищення і охолодження. Продуктивність молочного стада – 7 тисяч літрів молока на корову. Є рекордсменки, які дають в рік до 10 тисяч літрів. У корівнику постійно лунає музика. Адам пояснює, що це позитивно впливає на тварин і підвищує продуктивність. Одержане молоко Адам здає на переробне підприємство у Любліні по ціні близько 4 гривень за кілограм. Для обробітку землі є вся необхідна техніка. Її придбано у кредит під 2% річних. Держава визначає пріоритети розвитку економіки і сплачує банкам різницю в кредитних ставках, у такий спосіб підтримуючи сільськогосподарського виробника. Державою надається дотація на посіви від 500 до 1000 злотих на гектар в залежності від культури. Ще один вид державної підтримки – звільнення від податків терміном на 10 років. На сьогоднішній день Адам сплачує тільки податок на нерухомість у розмірі 50 злотих на рік.
Вступ Польщі до Євросоюзу для фермера був непростим, бо були висунуті жорсткі вимоги щодо якості молока. Однак поряд з вимогами Євросоюз надав значну фінансову підтримку, що дозволило виробнику стати на ноги і одержувати прибуток. Працює у фермерському господарстві двоє людей – сам господар і найманий робітник. Коли підростуть діти, а їх у Адама двоє, можна буде подумати про розширення виробництва і забезпечити роботою членів родини. Таке потужне фермерське господарство у гміні лише одне. Є 5 фермерів, які утримують від 20 до 40 корів, і кооперативна ферма у Дебно, де налічується 250 корів.
23 серпня Пирятинщина святкувала День Незалежності і обжинки. Двома днями пізніше відзначили обжинки у гміні Лежайськ.
Святкували на сільському стадіоні. Кожне село, а їх у гміні 13, підготувало до свята сніп, виготовлений із різного збіжжя. У композиціях явно прослідковувалась релігійна тематика. І це не випадково, бо під час святкової літургії, з якої почалися обжинки, священнослужителі не раз підкреслювали, що зібраний врожай – це результат поєднання хліборобської праці і Божої волі. Далі відбулося освячення хліба і причастя, а потім святковий парад. Делегації у національному вбранні пронесли свої снопи, щоб люди побачили їхні творчі доробки. Урочисту частину відкрив войт гміни Кшиштоф Собейко. Подякував усім, хто взяв участь у підготовці свята, спонсорам, представив гостей.
Щиро вітаю вас із сьогоднішнім днем. Вчора на Україні був День Незалежності. Так само в Пирятині був день обжинок. Як вінець труда хлібороба, рільника, хліб і хліб до столу. Шануємо так само, як ви на Україні працю всіх людей. Вітаю всіх з успішним завершенням жнив, пане Войце, вся громада Лежайська. І прийміть знак вдячності і пошани до всіх вас, наш український хліб, нашу українську паляницю з українським рушником. А також як символ того, що ми почали ще 6 років назад, і запорукою продовження тих традицій, продовження фестивалю українсько-польської культури в Пирятині, який ми починали разом із старостатом Лежайським і продовжуємо зміною Лежайською, ну, символ української культури бандуру. Прошу, пане Войто.
Drodzy Państwo, prosimy częstować się chlebem dożynkowym upieczonym z ziarna gminy Leżajsk.
Щиро вітаємо і бажаємо добра всім вам.
Dziękujemy serdecznie delegacji z Ukrainy.
Свято продовжилося концертною програмою за участю колективів сільських закладів культури. Добре організували відпочинок для дітей. І малюкам, і підліткам знайшлися розваги, відповідні їхньому віку. Подбали і про дорослих. Облаштували зону, де можна було випити пива, поспілкуватися, водночас послухати спів і побачити танці. Коли звечоріло, громада перемістилася на критий танцмайданчик. Під живу музику естрадного колективу з Ліжайська і дорослі, і діти танцювали мало не до ранку. Були створені необхідні санітарні умови, встановлені біотуалети і місця для збирання сміття. Зауважимо, що свято проходило у найменшому із 13 сіл гміни, але його організації і активності людей можна було по-доброму позаздрити.
Райдержадміністрація продовжує акцію, зініційовану президентом «Подаруй радість дітям». Акція спрямована на підтримку багатодітних родин та родин, які опинились у складних життєвих обставинах. Учора сектор з питань сім'ї, молоді і спорту та служба у справах неповнолітніх відвідали кілька родин.
У Пирятинському районі 7 сімей, у яких виховується п'ятеро й більше дітей. Загалом 41 дитина росте в таких багатодітних родинах. Найбільшою сім'єю вже багато років є сім'я Брани. У ній восьмеро неповнолітніх дітей. Нещодавно до Пирятина із Росії переселилася родина Хомовичів. У них шестеро діток. Найстарша Катруся – школярка. 1 вересня у неї день народження, і вона пішла до другого класу міської школи номер 6. Тож шкільне приладдя саме для неї.
В школе очень хорошо. В школе мне все нравится. Я швидко научилась говорити українською мовою. Вчителя мене хвалять. У мене хороший учитель, у мене Ірина Михайлівна. Вона Скачко, вона очень-очень хороший учитель. Вона мене навчила українською мовою балакати і много всього.
Вадим вчиться у четвертому класі, до того ж вчиться гарно. У перші ж дні навчання отримав 11 та 9 по читанню. Проте найулюбленіші предмети в хлопця – інформатика і фізкультура.
Вадимчик, я тебе вітаю з наступаючим навчальним роком, щоб ти учився гарно, слухався маму і тобі зошитів, щоб ти учився і записував все, що треба, щоб кажуть вчителі.
Спасибо.
Хорошо?
Спасибо. Хорошо.
Невдовзі подарунки отримають і решта дітей із сімей, де виховується п'ятеро і більше дітей, та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, запевнили соціальні служби.
Далі сюжет про те, як у Теплівській школі відзначали свято першого дзвоника.
У Теплівській школі давня традиція свято першого дзвоника розпочинати внесенням державного прапора України. Тож, урочисто пронісши знамено і прослухавши гімн, уся шкільна родина почала вітати першокласників. Їх цього року п'ятеро, двоє дівчаток і троє хлопців. Заступник директора з навчально-виховної роботи Анатолій Горб зачитав наказ про зарахування першачків до Теплівської загальноосвітньої школи. Їхнім керівником призначено Діану Гончарук. Учні, які закінчили школу на відмінно, мають високі досягнення у навчанні, відзначені похвальними листами. Учасники міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» отримали сертифікати. Першокласників вітали директор школи, учасники художньої самодіяльності, представник місцевого сільгосппідприємства, сільський голова, помічник-консультант народного депутата Тараса Кутового. Першачки отримали подарунки. Від райдержадміністрації учнів, вчителів та батьків привітав заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін.
Дорогі діти, впевнено крокуйте в завтрашній день, беріть усі знання, ті, що вам сьогодні дає школа, ті ж настанови, які вам дають батьки, і ви будете гідними громадянами нашої держави, гідними наступниками славного Теплівського краю, краю ремесла, краю героїв Радянського Союзу. Зі святом вас і хай вам щастить!
Перший дзвоник покликав школярів та вчителів за парти.
1 вересня на стадіоні «Ювілейний» відбулася перша гра другого кола чемпіонату Полтавської області з футболу. Команда «Фортуна Кейбелівка» приймала команду «Зеніт Калайдинці» і здобула перемогу з рахунком 4-3. Два голи забив Андрій Букша, по одному Сергій Гайдук і Олег Проскурня. Учора відбулась перша гра другого кола чемпіонату Пирятинського району з футболу. Команда «Ветеран Пирятин» приймала Кейбелівську «Фортуну» і здобула перемогу 8-0. Ветеран знаходиться на першому місці турнірної таблиці і останньою грою зміцнив лідируючу позицію. Це усі новини на сьогодні. Якщо ви володієте інформацією, телефонуйте за номером 207 64. Я ж із вами прощаюсь. На все добре, нехай вам щастить.